Сьогодні на Дні поля у Західному Бугу хочу вам запрезентувати трактор Axion дев'ятсот п'ятдесят виробництва фірми CLAAS. Я думаю, що ви вже знайомі з цією моделлю. Модель не один рік представлена на ринку України, а якщо бути точніше, це вже більше десяти років. Це чергова модифікація трактора Axion. Але чому саме цей трактор, чому цікавий? Тому що цей трактор аграріям Західної України ми можемо запропонувати для показу у вашому господарстві. Якщо у вас є потреба в такому тракторі, звертайтесь, будь ласка, до представників компанії ЛАН у вашому регіоні, і ми з радістю вам покажемо цей трактор в ваших роботах з вашими агрегатами, постараємося задовольнити ваші потреби і показати, чому вам потрібно брати трактор CLAAS.
Представляю вашій увазі зерновий комбайн від фірми CLAAS Selection шість тисяч вісімсот. Дана машина обладнана двигуном триста тридцять дев'ять кіловат. Зерновий бункер об'ємом тринадцять тисяч п'ятсот літрів, система вигрузки сто тридцять літрів в секунду. На даній версії може бути і сто вісімдесят літрів в секунду. Машина обладнана половорозкидачем, радіальним розкидачем соломи, який забезпечує рівномірне розкидання соломи на ширину до п'ятнадцяти метрів. Також машина на широкій вісімсотій резині. Всі переваги ласкаво прошу приїхати, подивитися, оцінити своїми очима, попробувати, можна навіть запустити і побачити на власні очі дану машину.
Вашій увазі представлений глибокорозпушувач Terraland компанії BEDNAR. Е, нашими ключовими перевагами це є міцна рама, ребра жорсткості, робоча глибина від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти сантиметрів. На вибір є три метри, чотири метри, п'ять, сім, дев'ять робочих органів. Також представлений тут на стенді, це є профі, він має ззаді додаткову секцію турбодиск.
Сьогодні на Дні поля, яку проводить компанія «Західний Буг» разом з нашими партнерами компанія ЛАН, вашій увазі ми представили плуг Ювель сім чотири плюс один з полосовими відвалами, кукурудзяними передплужниками для заорювання великих рештків і опорно-транспортним колесом. Для отримання інформації про переваги даної моделі завітайте на наш стенд, з радістю надамо відповідь на ваші запитання.